Пасажиропотік на автобусних маршрутах Чернігівщини з об'єктивних причин продовжує знижуватися. В той же час такі перевезення допомогли після обстрілів залізничної інфраструктури.
Організовано підвіз в напрямку Ніжин-Носівка, курсувало дуже багато автобусів. Також були такі підвози організовані <clears throat> з міста Бахмач до міста Ніжин і з міста Бахмач на Конотоп.
Обласні автобусні маршрути не дуже прибуткові, на відміну від міських чи приміських, кажуть в профільному відділі Чернігівської обласної військової адміністрації. Охочих на конкурси небагато.
У 2025 році ОДА було проведено один конкурс з організації пасажирських перевезень, на який було виставлено 17 маршрутів, таких як Талалаївка-Чернігів, Бобровиця-Чернігів через Марківці, Ніжин-Варва, Борзна-Чернігів, Коріб-Чернігів тощо.
Під час блекауту пасажирський транспорт працює справно, кажуть чернігівці та жителі інших громад, хоча у самому Чернігові нещодавно були проблеми з електротранспортом.
Автобусы ж ходили, автобусы ходили, а троллейбусы ж нет. А сейчас же ходят троллейбусы, сейчас ходят. Это по проспекту они идут.
Да, у нас там нормально, слава Богу.
І багато, як, ну, як часто ходять?
Ну, кожний час є маршрутка, даже частіше буває.
Натомість на сільських маршрутах через застарілий парк транспорт часто виходить з ладу, і для жителів сіл це може становити проблему. Дістатися у місто тоді непросто.
Да, поламала сьогодні маршрутки не було у нас у селі. Лукашівка. Да, добирались до електрички, а тоді з електрички сюди. Ну, добралися. 4 рази на день. Їздять регулярно, але тільки вони ламаються ж.
Старенькі.
Да, старенькі.
Стан автобусів викликає занепокоєння, але більш відчутною є нестача водіїв. Є проблеми з пасажирськими перевезеннями у прикордонних громадах – Семенівській та Новгород-Сіверській, які часто обстрілюються ворогом.